Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які ставки військового збору пропонують встановити для підприємців з першого жовтня, для чого необхідно буде подавати щомісячний зарплатний звіт, які перспективи економічного бронювання, кого не стосуються нові обмеження для карткових рахунків і про оновлений порядок ведення касових операцій в гривні. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. На цьому тижні Податковий комітет Верховної Ради рекомендував прийняти за основу доопрацьований законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Доопрацьованим законопроектом передбачається підвищення ставки військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу для платників єдиного податку третьої групи, встановлення військового збору для ФОП платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків мінімальної заробітної плати. Визначено, що встановлені особливості оподаткування військовим збором діятимуть до тридцять першого грудня року, у якому буде припинено воєнний стан. Встановлення ставки податку на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні двадцяти п'яти відсотків. Вдосконалення запропонованої моделі визначення розміру авансових внесків у цілях оподаткування прибутку підприємств, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Щомісячне подання звітності про суму доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і суми утриманого з них податку, а також суми нарахованого єдиного внеску. А ще передбачається розробка окремого законопроєкту про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування надходжень від військового збору до спецфонду держбюджету з метою їх цільового спрямування на потреби безпеки і оборони. На думку Федерації роботодавців, підвищення навантаження на фонд оплати праці шляхом підвищення ставки військового збору на заробітної плати з півтора відсотки до п'яти відсотків обов'язково призведе до збільшення податкового навантаження на легальних суб'єктів господарювання, як державної, так і приватної форми власності, і як наслідок до ще більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
Тому Федерація роботодавців України пропонує розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці. Натомість просить розглянути можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі, що база оподаткування П Д Ф О та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче десяти тисяч гривень. Верховна Рада розгляне законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять вже найближчими днями. І ми разом з вами будемо слідкувати за змінами і детально розбирати всі наслідки підвищення податків для юридичних осіб і підприємців. Запрошуємо другого вересня на безкоштовну онлайн-конференцію «Підвищення податків з першого жовтня, помилки в собівартості, індексації зарплаті, які ризики не потрапити у чорні й білі списки платників», на якій розберемо усі питання підвищення податків, як не потрапити у чорні, а потрапити у білі списки платників та як виправляти помилки в обліку собівартості, нарахування індексації середньої зарплати. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. У разі прийняття законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять, крім підвищення податків, планується зобов'язати платників податків і податкових агентів подавати податковий звіт з Є С В, П Д Ф О та військового збору щомісяця протягом двадцяти днів після закінчення звітного місяця. Але це буде з січня двадцять п'ятого року. Для чого ж потрібен перехід на щомісячну зарплатну звітність? Насправді Мінекономіки працює над економічним бронюванням, де одним з критеріїв, можливо, буде рівень заробітних плат. За сьогоднішньою інформацією, щоб претендувати на економічне бронювання, людина має офіційно отримувати щонайменше тридцять чотири з половиною або тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. Наразі напрацьовується декілька варіантів економічного бронювання. Перший варіант – окрема процедура, яка дозволить військовозобов'язаним отримати бронювання лише на підставі рівня зарплати. Цим механізмом може скористатися бізнес, який не підпадає під критерії критичного підприємства. Другий варіант – критерії заробітної плати додадуть до вже чинної постанови Кабміну номер сімдесят шість, за якою бронюються співробітники критичних для економіки підприємств. Наразі, щоб підприємство визнали критичним, воно має відповідати певним критеріям. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк постановою від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто два тимчасово на півроку встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку, також відомих як пі ту пі. Встановлені обмеження стосуються усіх рахунків клієнта, відкритих в одному банку, при переведенні ним платежів на картки інших фізичних осіб. Обмеження діють лише по сумі. Обмежень по кількості транзакцій, що обговорювались раніше, немає.
Ліміт діятиме лише на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Обмеження не застосовуються при переведенні коштів між своїми рахунками в одному банку. Для волонтерів клієнт має відповідати двом із п'яти ознак здійснення волонтерської діяльності. Для клієнтів, які мають підтвердження легальності коштів понад суму щомісячного ліміту. Немає також обмежень для переказу коштів по реквізитам ай бан та між юридичними особами. Обмеження є тимчасовими, уводяться на строк шість місяців. За цей час проблема має отримати комплексне врегулювання, включаючи посилення санкцій для порушників платіжного законодавства, створення реєстру дропів, посилення регуляторних повноважень ен бе у та інше. Постановою передбачено низку критеріїв до волонтерської діяльності, у разі відповідності яким ліміти не будуть застосовуватися. Фізична особа-користувач офіційно зареєстрована як волонтер. Проведення волонтерських зборів є типовою діяльністю за рахунками фізичної особи-користувача в надавачів платіжних послуг. Фізична особа-користувач подала листа від державного органу військової частини благодійного фонду щодо співпраці в межах організації збору коштів. Фізична особа-користувач надала інформацію щодо запланованих сум та строків збору коштів із зазначенням мети такого збору та подальшого їх використання. Інформація з відкритих джерел, соціальних мереж та мережі інтернет підтверджує здійснення фізичною особою-користувачем волонтерської діяльності та мету зборів, що проводиться в межах волонтерської діяльності. Детально розберемо умови дії обмежень карткових переказів третього вересня на онлайн-конференції «Зарплатно-кадрові пастки, відрядження, підзвітні, ліміти та перекази і відомості про закордонні рахунки». Також розберемо правила виправлення зарплатно-кадрових помилок у оформленні трудових відносин з підприємцями та умови оформлення відряджень, розрахунок і податковий контроль підзвітних коштів. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. ен бе у оновив порядок ведення касових операцій у національній валюті. Основні зміни стосуються заборони можливості отримання готівки бізнесом за рахунками з громадянами, які переказують кошти без відкриття рахунку. Тобто кошти, відправлені за допомогою такого переказу, спочатку повинні зараховуватися на поточний чи платіжний рахунок суб'єкта господарювання, і лише після цього вони можуть бути видані з цих рахунків готівкою. Така норма сприятиме підвищенню прозорості платіжних операцій, мінімізації використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності та ухилянні від оподаткування під час здійснення операцій купівлі-продажу товарів. Для громадян жодних змін не відбулося. Вони можуть розраховуватися за надані суб'єктами господарювання послуги та придбані в них товари як у безготівковій формі, так і готівкою, зокрема під час переказу коштів без відкриття рахунку. Постанова також регулює питання відповідальності надавачів платіжних послуг перед користувачами та процедуру вилучення з обігу сумнівних банкнот і монет. Надавачам платіжних послуг надано шість місяців для приведення внутрішніх документів у відповідність до нових вимог.
Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності або визначення показників для бронювання, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім щодо повідомлення Де Пе Ес про прийняття на роботу. Зміни зумовлені прийняттям закону номер тридцять шість вісімдесят, яким врегульовано поняття «домашні працівники». Відповідні зміни внесено до ка зе пе пе. У такий спосіб на узаконення трудових відносин отримали право няні, хатні робітниці та інші. Суттєвих змін немає, просто серед осіб, щодо яких складаються повідомлення, визначено й домашніх працівників. А саме у графі п'ять проставляється відповідна категорія. Крім того, з'явилось нове повідомлення про звільнення. Подавати його треба тільки при звільненні домашнього працівника. Отже, більшість роботодавців це покращення не стосується. Постанову номер дев'ятсот шістдесят сім опубліковано двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року. А отже, саме із цієї дати роботодавці мають застосовувати нову форму повідомлення про прийняття на роботу, а фізособи роботодавці домашніх працівників – повідомлення про припинення трудових відносин із домашніми працівниками. Але подати її в електронному вигляді поки немає можливості, тому що Де Пе Ес не встигла затвердити формат. Наразі чекаємо і поки подаємо за старою формою. Подання заявок українських виробників для участі в програмі «Національний кешбек» вже доступне з двадцять четвертого серпня через портал Дія. Згідно з умовами програми, кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва за винятком підакцизних товарів, зокрема на ліки українського виробництва. Участь виробників у програмі є добровільною, отже, кешбек надаватиметься не на всі товари, а на ті, що будуть подані виробниками для участі в програмі. Для торговельних мереж реєстрація в програмі стартувала з двадцять восьмого серпня. Нагадаю, що Кабінет міністрів на засіданні двадцятого серпня затвердив порядок надання національного кешбеку, згідно з яким українці зможуть отримати компенсацію десять відсотків вартості куплених ними товарів. Згідно з інформацією на сайті Мінекономіки, програма запрацює другого вересня двадцять четвертого року. Максимальний обсяг кешбеку – три тисячі гривень на місяць. Кошти можна буде витратити на медичні та комунальні послуги, спорт, кіно, квитки на поїзд, задонатити Зе Се У або купити військові облігації. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.